Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні вириваю цибулю, яку я садила через розсаду. Тобто сіяла насіння у касетки, а потім висаджувала у ґрунт навесні. Так от, дивіться, яка в мене зараз цибуля, я покажу. Це сорт Дайтона, це салатна цибуля. Вона мені подобається тим, що вона не гостра. Її можна їсти, вживати в свіжому вигляді, вона не така гостра, як зазвичай інша цибуля. Ось як я садила, от у ячейці у касетній, там скільки зійшло, так я відразу й садила, я її не розділяла. Там садила по 4 насінини, але не всі 4 сходило. Ну, там у мене ще трохи кішка допомогла їй. То ось дивіться, от як садила 3 штуки, так воно 3, як зійшло 3, я так 3 посадила. Але в цьому році ця цибуля повинна бути ще зеленою цю пору. Зазвичай вона росте десь до середини у мене серпня, але цей рік якось так вийшло, що вона за одну ніч стала, ось таке листя стало, бачите, посохло, побуріло і все. Ну, що вона буде стояти, буду ж вже виривати. Хоча тут іще таке вологе. Ну, оце вона така, бачите, от по 3. Тут 3 зійшло, я так 3 із ячейки витягувала і садила. У мене є на каналі є відео, я там показую, як я її садила, у ячейки як сіяла, який ґрунт, скільки, на яку глибину заглиблювала її. Ну, ось така цибуля, хоча вона могла бути і більше. До речі, ця цибуля, вона дуже смачна. Оце. Садять, я знаю, як це більше цибулю. Но я то і ніколи не садила. Бачите, у нас ґрунт сирий. А оце Дайтона мені дуже подобається цей сорт. І саджу я завжди із зерняток. Ну, така вона середня, не така, щоб уже дуже-дуже велика, але і не маленька. Ось, наприклад, зійшло, як 4 в ячейці було, зійшло 4. Зараз покажу. Так, 4 я їх висаджувала. Ось 4. Вони розростаються і потім ростуть у ширину, тобто у величину. Але я знову ж кажу, що листя було зелене буквально за одну ніч. Її би ще рости і рости. Але за одну ніч вона посохла, тому я її вибираю. Взагалі хочу сказати, що так легко цибулю садити. По-перше, вона не йде в стрілки, ця цибулька. Ну і по-друге, Вона виростає гарною і смачною. Тому, кому цікаво, як це садиться ця цибуля у касети, як висаджують, перегортайте, подивіться, у мене є на каналі відео. Я знімала, я показувала, як сіяла, і показувала, як я висаджувала і ґрунт із ячеєк. Ось така невеличке таке коротке відео, але я хочу посадити вам, ще чесно признаюсь, хочу посадити на зиму із касетки цибулю, щоб можна було уже в червні її їсти. Ну, спробую, не знаю, вийде, не вийде, але хочу спробувати. Ну, ось бачите, там, де одна, так вона більша. Та взагалі вона розростається велика, не дивлячись на те, що їх там по 4 в одній луночці. Я садила ж в одну луночку. 4, і 2, і 5, скільки, і 3. Скільки сходить, зійшло з одного, тобто не розділяла коріння, стільки і садила. Ось таке відео я вам коротеньке зняла.